Найбільше досягнення української громади Словаччини за попередні два роки – відкриття Центру української культури в Пряшеві. Цю будівлю місцева влада надала Союзу русинів-українців на двадцять років в оренду. З часу діяльності центру тут відбувається жваве культурне життя, яке також збагачують представники України.
Це справді живий проєкт, він працює, показує свою роботу. Сюди приходять люди, що ми раді, не лише місцеві українці, але і словаки, які цікавляться нашою культурою і культурою України взагалі.
Ми закриваємо від Закарпатської області по цьому напрямку майже всі мероприємства, які проводяться в Пряшівському самоврядному краї, також Кошицький самоврядний край. Ми вже дійшли до Жиліни і Братислави. Крім цього, ми ще е, привозимо сюди колективи із Западної України, це будемо говорити івано-франківці, львів'яни і з Тернополя.
Частими гостями в Пряшеві є передусім закарпатці. У дні підготовки до Великодня в Центрі української культури відбувся майстер-клас з писанкарства для школярів з'єднаної школи імені Тараса Шевченка. Традиціями оздоблення писанок ділилися ужгородські майстрині, демонструючи стародавні та сучасні техніки виконання.
Буквально два тижні тому придумали той, сидячи на відкритій виставки, бо тут були виставки наших майстрів творчі, які ми відкривали від Закарпатської області, і я предложив е, колегам із русинів-українців зробити той майстер-клас із діточками їхніх шкіл. Е, прийшли наші п'ять майстрів народної творчості.
Трохи не впевнені, але дуже зацікавлені пряшівські школярі самі виводили орнаменти на підготовленому матеріалі. Традиції закарпатського писанкарства виявили інтерес як дітей, так і дорослих. Сивочолі пригадували матерів та бабусь, які добре зналися на писанкарстві, а молоді господині утверджувалися в закарпатській традиції розпису.
Зацікавилися. Я їм упростила трошки, просто попробувати зробити просто сам хрестик, викласти бісером, паєтками. Діткам сподобалося. Головне, я їм розказала саму технологію виконання писанки від початку до кінця, до завершення. І одну половинку вони зробили тут, іншу половинку я їм бісеринки і паєтки дала додому, і вони вже на другій стороні писанки будуть пробувати вдома самі з батьками.
Це було для них перша така зустріч із майстерками такого красивого уміння.
Думаю, що велике враження для них буде. Вони понесуть і додому це, покажуть своїм мамках.
Ужгородські майстрині з умінням донесли ази різних технік виконання писанок бісером. На писанці-мальованці демонстрували безкінечний всесвіт.
Я з Іршавського району, там малювали ружі. Тут більше показані і квіточки, і показані птиці, тому що птиці теж енергію свою несли. Ну і кожне, що зображалося на писанці, звичайно, несло радість. Писанка сама, саме яйце – це є продовження роду, тому що писанка це не вмирає, вона завжди несе продовження у собі зміст продовження життя, тому що з неї народжується якраз птиця, вона знову як із яйце і живе, і не живе, а з нього народжується живе. Потім якби ця птиця знову несе нам яйце у світ, і це яйце знову стає птицею. Це як безкінечне замкнуте коло.
До прикладу, монастирська техніка бере витоки із села Приборжавське Іршавського району, яку утверджували свого часу сестри-черниці монастиря імені Серафима Саровського. Її особливості Ольга Дурда засвоїла з дитинства, бо виросла у мистецькій родині.
Обмокується в віск, десять-дванадцять разів обмокується в віск, щоб набралася така шкарлупка ще воску. Потім, коли вже на цьому яєчкові є воск, в нього тоді впаюються гарячі бісеринки. Я кожну бісеринку беру на голочку, товсту голочку, і нагріваю її над свічкою, і викладаю візерунок, який придумаю. Більше дотримуюся якихось візерунків наших вишиванок, тому що у нас на Закарпатті досить популярний ромб на вишиванках.
Я особисто не малюю писанки, але дуже мені ця робота любиться. У мене є знайомі жінки, якісь приятельки, які цим займалися дуже довго від середньої школи. Я тільки покупаю ці писанки, але не малюю.
Подібні заходи зберігають і примножують традиційну культуру для нових поколінь, заохочують до творчості і пізнання. З виставкою можуть ознайомитися всі бажаючі, які цікавляться традиційною культурою Закарпаття.
Якби більше людей їздило в Україну, на власні очі побачили, я знаю навести кілька прикладів таких людей, які раніше не були в Україні, які знали про неї те, що знали, а коли поїхали в Україну, то потім змінили свій погляд, що це є країна не лише велика, але що має якусь велику історію, що там визначні пам'ятки історії та культури і так далі.
Однак культурний фронт не може вирішити всіх проблем існування української громади в Словацькій Республіці, яке в силу різних обставин потерпає від асиміляційних процесів.
Вже по селах молоді батьки з своїми дітьми розмовляють по-словацьки. Раніше це було явище, яке ми бачили переважно у містах, але тепер вже то проявлюється і по селах. Це перш за все ми приписуємо тому, що Та низька національна свідомість пов'язана з тими багатьма факторами, але і приписуємо тому, що не існують школи національні, де би діти вивчали не тільки мову, але свою історію, свою культуру і так далі. Так що діти фактично виховуються вже як громадяни Словаччини, такі глобальні, я би сказав, то значить як, як члени того мажоритарного народу. При кожному переписі населення зголошується дедалі менше людей до своєї національності, що стає менше і менше шкіл, де вивчається українська мова, що декотрі українські установи на протягом, протягом двадцяти п'яти років були або закриті, або їх діяльність була сильно обмежена. Так що ми в такому незавидному стані, з якого важко бачити якийсь вихід.
От кожним роком у них менше колективів. Зато вони запрошують нас, щоб ми хоч щось вказали, що від України, що є така держава Україна, є народ, і свою творчість, і свою культуру вказати тут на теренах Словаччини. Це народні колективи, народна творчість, вишивка, кераміка, творчість наших народних художників, народних майстрів, лозоплетіння. Це таке спільне, яке в регіоні тут на Пряшівщині, ну будемо так конкретніше говорити, на Гуменщині, на Снінщині і також біля Свидника та тут в Пряшеві і в Закарпатській області. Тут є багато сімей, які з Ужгорода живуть в Пряшеві, багато є людей, які вихідці з Закарпатської, з Великоберезнянського району і тут живуть. І багато є таких, які навіть із цього регіону живуть у Закарпатті.
Українців щоразу народжується менше, а ті, хто здобувають вищу освіту, шукають кращої долі в економічно привабливій Європі.
Мені особисто жаль, що наше населення, яке корінно, я би сказала, та генерація, наприклад, моя генерація тих п'ятдесятників, шістдесятників, що вони роз'єдналися ніби. Одні почали себе визнавати русинами, а другі українцями. Але думаю, що там є і позитивна ознака, що все-таки вони голосяться до того, що має щось спільне з тим українським, розумієте, з тим одним корінням, я би то назвала. Наприклад, особисто я не визнаю виникнення нової мови, русинської мови. Я роками вчила і добре знаю, наприклад, українську мову, а таких людей в Словаччині багато. Вони здобули освіту у вузах. Навіть ті, хто голосять себе тепер русинами, вони закінчили той самий Пряшівський, наприклад, університет або факультет філософський, педагогічний, розумієте, вони здобули освіту на українській мові.
Так ми би мали з'єднати свої сили. І мені здається, що разом всі ми би мали, власне, пропагувати ту нашу мову, культуру, але я ніколи не буду вчити нову мову і нею не буду говорити, оскільки у мене є своя діалектна мова, той удольський діалект, так? А вона трошки-трошки все-таки відмінна від тої літературної мови, ну, але я рахую, що мій діалект – це діалект української літературної мови.
Негативним аспектом відлунює на Пряшівщині русофільство, що пустило коріння у Першу світову війну. Одним із наслідків є поділ української громади Словаччини на русинів-українців та русинів. Якщо не зміниться політика держави до закордонних українців, це може призвести до зникнення обох громад через повзуче пословаччення. Програна Україною на світовій арені інформаційна війна також додала нових проблем в питаннях російської агресії на Сході.
Ми дуже переживаємо за цю ситуацію. На жаль, атмосфера, суспільна атмосфера, громадська атмосфера в Словаччині така, що не завжди розуміють, за що бореться Україна.
Галузь культури є потужним та чи не єдиним інструментом пізнання України в Словаччині. У цьому процесі відіграють величезну роль спільні історичні корені з Закарпаттям. Саме тому русини-українці з нерозумінням сприйняли ліквідацію консульства України в Пряшеві у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року.
На жаль, цей факт ми не могли змінити ані різними протестами чи різними переговорами. Так що тепер ми працюємо без підтримки консульства, але є у нас підтримка посольства України, правда, воно знаходиться в Братиславі.